Мова являється головним засобом спілкування між людьми. Слово містить в собі велику силу до добра або до зла. Словами можна поранити, а можна і зцілити. Вони можуть заподіяти шкоду, а можуть і допомогти. Це підтверджує Святе Письмо. В книзі приповістей вісімнадцятому розділі, в двадцять першому вірші ми читаємо: «Смерть та життя у владі язика». У дев'ятій заповіді Бог заповів, щоби люди були вірними в слові, сказавши: «Не свідкуй неправдиво». Достатньо один раз сказати неправду, і взаємне довір'я зруйноване, і тому, хто збрехав, не вірить навіть тоді, коли він говорить правду. Ніколи не говоріть, поки не переконаєтеся, що це є правда, і ніколи не говоріть, поки не переконаєтеся, що це необхідно сказати. І пам'ятайте, що Бог чує все, що ми говоримо.